Привіт, друзі! Сьогодні розпакую довгоочікувану посилку з Кореї з сайту Jolse. Стільки класних штук замовила, не можу дочекатися, щоб показати вам кожен продукт і пробники, які я отримала у подарунок. Давайте розпочнемо з першого продукту. Це у нас The Ordinary, ніацинамід 10% і цинк 1%. Ціна була 16 доларів. Усі посилання я залишу в описі до цього відео, тому на сайт Jolse. Можете замовляти окремо на цьому сайті, але, якщо чесно, це було дуже складно. Довелося користуватися послугами міжнародної нової пошти NP Shopping. Якщо хочете, також залишу посилання на сайт нової пошти, цей міжнародний відділ, де вони розповідають, як і що робити, як саме з Кореї отримати замовлення. Так, але ближче до справи. Ordinary, да? Це мій улюблений серум для обличчя. Якщо у вас трохи є якісь проблеми зі шкірою, то це просто порятунок. Ніацинамід в складі допомагає звужувати пори, зменшувати жирність та освітлює шкіру. Я буду використовувати вранці та ввечері перед зволожуючим кремом. Зараз покажу, як виглядає цей серум, ця сиворотка. Так, ну, як зазвичай, скляна бутилочка. Написано англійською мовою і корейською. Кілька крапель на обличчя вранці і ввечері, після вмивання. Так, переходимо до наступної покупки. Давайте це візьмемо. Це у нас Daymellow Galactomy Bakuchiol Serum. Ціна була 32 долари. Як обіцяють, це anti-aging бомба. Серум з бакучолом – це альтернатива ретинолу. У мене, якщо чесно, є проблеми трошки з ретинолом, тобто обличчя трошки не сприймає, є почервоніння, інколи навіть доходить до опіків, хоча я використовую акуратно, дотримуюсь інструкції. Але ось є така альтернатива, думаю, чому б не спробувати.
Цей інгредієнт бакучіол, так само, як і ретинол, підтягує шкіру, бореться зі зморшками і при цьому не має подразнювати шкіру. Як на мене, <laughs> це буде великий порятунок. Також цей серум містить купу інших корисних інгредієнтів. Це галактоміди 95%, бакучіол, ніацинамід 2%, пантенол, той, що заспокоює шкіру, колаген. Тому, я думаю, це буде краще, ніж мій ретинол. Як використовувати? Після використання тонеру декілька крапельок на обличчя, ну і трошки прихлопуючими рухами, щоб він впитався в шкіру. Так виглядає. Тут вже баночка пластик. На перероблення потім відправлю. Так, переходимо до наступного продукту. Хай це буде Elizavecca. Elizavecca Hair Muscle Essence Oil. Коштувала $20. Це такий засіб для сухих і пошкоджених, для сухого і пошкодженого волосся. Використовувати після шампуня на підсушений полотенцем волосся і на ті зони волосся, які, ну, потребують цього догляду. Подивимося, як воно виглядає. Тут є масло різних олій, наскільки я пам'ятаю. Арганова, обліпіхова, примула вечірня, мигдалева, авокадо, соняшникова, соєва олія, токоферол, вітамін. Ось, так що такий потужний склад, як мені здається. Побачимо, якщо хочете, буду робити потім відгуки вже після використання. Але з тих відгуків, що я вже читала, дуже хороші, дуже позитивні, доглядає за волоссям, бореться з пошкодженнями і сухістю. І наступне буде у нас глутатіон ніацинамід, лосьйон для тіла.
Коштував $16. Цей лосьйон містить глутатіон та ніацинамід. Це такий потужний дует для краси і здоров'я шкіри. По-перше, глутатіон – це такий антиоксидант, який бореться з вільними радикалами. Він допомагає освітлювати шкіру, зменшувати пігментацію, робити тон шкіри більш рівномірним. А ніацинамід, своєю чергою, звужує пори, регулює жирність, зменшує запалення. Використовувати після душу, набрати трошки в руки і розподілити по всьому тілу до впитування. Так. Знаю, що цей лосьйон не має залишати жирного блиску, має швидко вбиратися, тому, я думаю, це порятунок для чутливої шкіри, яка буває суха та подразнена, для шкіри з якимись нюансами. Отже, буду наносити після душу на все тіло, щоб шкіра виглядала гладенькою, зволоженою та сяючою. І останній продукт, який я саме купила, це Etude My Lash Serum. Так, де тут? Etude My Lash Serum. Він коштував $6. Це, як кажуть, бюджетний, але дієвий засіб для вій та брів. Чула багато класних відгуків, що він реально стимулює ріст вій та брів, містить алоє вера, гіалуронову кислоту та женьшень. Отже, буду наносити цей серум ввечері на вії та брови. Побачимо, який буде ефект. Загальна сума замовлення десь близько 40-50 доларів. Взагалі, це нормальна сума за таку класну корейську косметику. В принципі, можна купити і на наших сайтах, таких як Makeup, Notino, Єва, але деяких продуктів там ще немає в продажу. Наприклад, наскільки я пам'ятаю, такого продукту ще не існує цієї фірми. Тому я трошки <laughs> опередила события. А тепер давайте подивимося, які подаруночки мені прислали.
На додачу до цього замовлення. Три таких Acne Cleanser, тобто якийсь очищуючий засіб для шкіри з якимись недоліками, з акне, з прищиками. Написано, що можна використовувати як для обличчя, так і для тіла. А також, що круто, використовувати можна як засіб для очищення від макіяжу. Тобто не обов'язково там акне, не обов'язково обличчя, а ще просто як засіб для вмивання після макіяжу і навіть для тіла. Три штучки, дуже добре затестимо. Наступний, так, більше немає таких повторів. Наступний предмет, наступний продукт — це якийсь крем з соком, з березовим соком. У нього є зволожуючий ефект, тут 2 мл, і також ефект захисту від сонця. SPF 50+. Що нам обіцяють, який ефект? Освітлення обличчя, виправлення зморшок на шкірі, а також хороший захист від сонячного променю SPF 50. Такий пробничок ще в подарунок. Далі, це такий папір для прибирання надлишку жиру, себуму з обличчя. Тобто ви достаєте таку серветочку, така тоненька, папір, і обмокуєте, так би мовити, обличчя, і вона має прибрати весь жир, весь непотрібний нам блиск з обличчя, і обличчя буде доглянутим, акуратним і сухим. Тут 25 таких папірців. Що ж, будемо користуватися. Наступний подарунок, два однакових подарунки. Це знову якийсь крем, як і оцей, з березовим соком. Але якщо тут зволожуючий і захист від сонця SPF, то тут просто, наскільки я розумію, зволожуючий 2 мл. Що вони обіцяють? Обіцяють здорове, красиве обличчя і зволоження для сухої шкіри. Так, наступне.
Я бачу, що вони багато зробили цієї фірми. От лінійка компанії Round Lab знову ж таки, з соком берези. На цей час, на цей раз це вже sunscreen, але середній. Хоча ні, тут написано також SPF 50. Цікаво, яка тоді різниця між попереднім та цим. Ну, мабуть, тут більше як зволожуючий sunscreen, а тут просто sunscreen. Не знаю, якщо знаєте, яка різниця, напишіть в коментарях, або треба пошукати у них на сайті. Знову цей же Round Lab фірма. Тут вже Calming Cleanser, тобто заспокоюючий очисний засіб для обличчя. <laughs> Тут вже ніяк не пов'язано з SPF, але просто очисник обличчя за допомогою ще теплої води буде чистим. Так, і такий ще засіб від Round Lab. Також якийсь cleanser з якимись мінералами з моря. Також прибирає весь бруд і лишає шкіру чистою. Затестимо цю фірму. Наступний продукт — це від Look фірми Total Skin Solution Charcoal Nose Cleansing Strip. Тобто очищаючі полосочки з вугіллям для носу. Для того, щоб прибрати, звузити пори і мати чистенький носик, шкіру чистенько на носі. Тут ще екстракт зеленого чаю бачу. Тримати 10-20 хвилин. Потім насолоджуватися чистим ефектом. Тут всього одна полосочка, але, я думаю, враження вже можна буде скласти. І такий ще продукт фірма Frudia. Зелений виноград, пад очищаючий пори. Також якось вимити обличчя, а потім користуватися цим падом декілька хвилин, тобто він глибше очистить пори. Цікаво. І останній подарунок на сьогодні.
Це у нас написано ретинол 2 грами від Skinny Lab. Інформації ніякої, щось написано на корейській мові, але тут я вам не підкажу. Не зрозуміло, як їм користуватися, тому також, якщо знаєте цей продукт, напишіть в коментарях, підкажіть, або буду шукати у них на сайті Jolse. Ну, це все на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розпаковка. Підпишіться, поставте лайк, і я обов'язково розкажу про результати через місяць використання цих засобів. Па-па!